Друзі, всім привіт! З вами я Артем, канал Зоокул. Дуже багато хто з вас запитує у мене, а чому ви робите всі свої стілажі з дерева і плівка ПВХ? Трошки сьогодні на цю тему ми побалакаємо. Так, варіанти виготовлені. Ну, в принципі, кожен з вас робить е, рівно так, як вважає за потрібне. Але в по моєму варіанті, е, чому я е, вважаю, щоб так вигідно. Коли ви е, будуєте щось невелике, наприклад, там один чи два стелажа у себе вдома е, для того, щоб базово навчатися цьому всьому, то в принципі вам е, тисяча туди, тисяча назад, різниці ніякої немає. Але коли ми будуємо щось величезне, то на великому об'ємі, ну реально різниця в ціні в два рази. Тобто Варіанти: перше, це дерево і плівка ПВХ. Дерево само по собі не дуже дороге, це найдешеві варіант як збудувати якісь каркаси. Плівка ПВХ в середньому не є дуже дешева, ну беремо, наприклад, 200-300 гривень квадратний метр. я Якщо така максимально цікава. Якщо порівнювати метал, метал, ж, до речі, теж не буде вічний. Таким чином, якщо робити це з металу, то туди будемо ставити пласт, будемо з пластика робити лотки. Пластик, з яким ми плюс-мінус пересікаємось і працюємо, коштує в середньому півтори тисячі і вище. Таким чином, коли ми робимо щось величезне, то на квадратурі це просто нереальна різниця в ціні. Таким чином. Різниця буде і в два, і в три рази відрізнятися від дерева і лівки ПВХ. Якщо у вас бюджет безмежний і 100 тисяч доларів вам різниці не грає, то звісно, що можете зробити з металу, безкоструїти її порошковою покраскою, але з часом все одно метал буде покриватися із жовою. Ну І пластик сам по собі, він є самий там на 100% ідеальний матеріал, він теж крихкий і теж бувають, бувають наслідки. Тому для того, щоб здешевлювати об'єкт, ми робимо з дерева і плівки ПВХ. Якщо ваші кошти вам дозволяють зробити максимально, як вам подобається вам, ми можемо теж прорахувати і зробити. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Кось щось цікавить по вирощуванню австралійського рака або прісноводної креветки Макробрахіум Розенберга, звертайтесь до нас або на наш сайт zooku.ua, або телефони знизу під відео. Дякую за увагу і до зустрічі!